Красиво. Хлебушек тут печется. Ой, такой хлебушек 50 гривен. Красивый, такий 75. Круассаны по 120. Какая краса, да? Красивая елочка. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Трошки сьогодні підстриглась, іду, і вітер такий, все. Это, на голові таке. Вчора, 28-го, Черкаси пережили страшний день. Атака шахедами була дуже сильна. Ми якось якраз були в укритті, не чули звуків. Не чули цих звуків, от і сиділи в укритті в соціальному, там ходили за справкою. От, а потім узнали, що таке було дуже сильна атака. У деяких мешканців Черкас і багато прилеглих сіл, то не стало газу, бо пошкоджена була газова мережа. Ну, сьогодні вже комусь зробили, у когось ще нема, сказав мер, що десь 2-3 дні треба. Ми з онуком прийшли в дитячий парк. От сьогодні тепло, хоча вітерець он, звісно, ну 23 градуси тепла сьогодні. На сонечки так припікає. От раніше ми сюди приходили пішки, зараз, звісно, треба під'їхати на транспорті. От, ну, нічого. Якраз тут були по справах. Ну, але сьогодні людей маловато, не знаю, чи після вчорашньої события, чи взагалі мало. Ну, трошки погуляємо та поїдемо додому. Так, 4 часа, ринок ще працює. Хто? А.
Да.
Угу. Здорово, расти большая.
Где-то,
Кто? А?
где-то так.
Так, друзі, прийшли з вулиці, і у нас сьогодні. Зараз. <laughs> Розпаковка. Дивіться, що ми купили. Чайник. Так. На той квартирі я вам казала, купили цей електричний. Ну, так воняє цей пластик, я не можу. І хазяїн у счет квартплати купив чайник. Ну, точніше, я в АТБ купила, а він это, ну, отмінусували счет зарплати. А, ну, на цій квартирі ми самі вирішили купити. От, і сьогодні були на базарі і вибрали. Ну, були і в хазяйственному магазині, і так, і ви знаєте, в хазяйственних на дорожче, це, ну, де посуда, посуд. Это, не знаю, як там магазин, це по Черкасам Оселя. Там теж були, такий точно не пам'ятаю, ну був маленький там на літр. Це, бачите, пише 1,5 літри. Ну, тут, мабуть, нема півтора. Это. І на базарі ми зайшли в такий магазин, де посуд. Такий маленький був, ну трохи не такий чайник, думала купити той літр. Він там стоїв 400 з чим-то, а вийшла зразу напроти палатка з посудом, там 200 такий самий чайник. Ну, а цей ми купили, він там палатки 400, ой, по-моєму, 450. Ну, дуже нам сподобався, і чоловіку то обычно він каже, это, ну, зараз вибирай сама, а тут навіть йому сподобався цей чайничок. Маленький, не, вирішили не брати ото на 3 літри чи наскільки вони великі ці чайники. На що він нам нужен? Тут водичку набрав і ось він такий фігурний, ось кришечка. Ще со свистком. Не хотіла со свистком, ну він вроде такий невеличкий і расцветка така красива. Ну-ка, на печці. О, гляньте, який він елегантний. Який в нього носик. Дно, правда, ще не сказала, дно широке, це дуже, ну, устойчивий він. Гляньте, ручечка. Той теж був такий на літр маленький, ну там такі ужасні розочки, як то <laughs> рози такі прямо по чайнику, ручка, а от таке у нас здорова. Это він, звісно, дешевше стоїв на 200 гривень. Ну, ми взяли цей. І дуже, гляньте, внутри він такий. Не білий, а такий оце ж ніжний біжевий колір. Дуже такі квіточки. От. Дуже нам сподобався. Форма така красива, гляньте.
Дуже гарний чайничок. Кому потрібно, то можна такий емалірований чайник купити такий за 450 гривень. От. Ну, півтора, я думаю, тут нема, мабуть, там літр, наверное. Ну, літр 200, може бути. Півтора це буде по саму кришку, ну так же ж не треба надувати. Ось так будемо пити чайок. Так. Знайшли площадку. Пацани зараз тут бігають. Тарас із Дімкою. Смотрите, футболки будут зеленые. Привет. На вихідних до нас приїжджав Тарасик, і вони гуляли з Дмитриком на майданчику.
А, она не ударила машину.
Какие пробки у нас после работы.
О, как много машин.
Мгм. Припортова? А, ну да, це ж припортова.
Перед домом хорошо.
Ну да.
Можна розстелитися там, загорати. Ой, тут оці дома вже Надія скільки строїть, скільки ми тут в Черкасах, стільки вони строяться. Вже якийсь один вроді більш-менш готов.
Слушай, это что тоже есть, да?
Так, тут аптека. А вона працює, ні? А, мабуть, не працює, да? Да, вже побите щось, да. А вон аптека НЦ там.
А, да, вот здесь сюда возможно,
Да, потому что мы вставали на этом, мы шли. Ми в долину троянд не пішли, а тут теж ось цвіте. Тоже сакура? А може і ні. Такі красиві квіточки.